Європарламент сьогодні дав перший раз публічну оцінку діям Польщі щодо блокади України під час війни, порівнявши Польщу з Російською Федерацією. Є дві країни, порівняння з котрими вже значить, що країна десь біля дна. Це порівняння з Російською Федерацією та порівняння з Північною Кореєю. Поки що Польщу з Північною Кореєю не порівнюють, і то вже великий прогрес. Тому що за такі дії, які вчинила Польща, польський уряд, польський президент, я впевнений, що країна заслуговує на більш жорсткі оцінки. Далі європарламентарі сказали, що керівництво країни, а саме президент і прем'єр, вони вже схожі на Путіна. А я нагадаю, Путін то терорист, який вже 8 років напав на Україну, знищує міста, гвалтує жінок, краде дітей, за що має офіційне повідомлення про підозру. Тому порівняння з цим покидьком це взагалі вже, ну, огидний, тобто настільки огидний рівень політика, коли те рівняють з кіднепером та терористом, що взагалі навіть не піддається якомусь іншому аргументуванню. Тому Польща вже десь дуже-дуже близько біля дна, а по деяким питанням вони вже почали копати. Тому що жодних заяв публічних від влади Польщі щодо незаконного блокування кордонів, щодо розблокування, а ми розуміємо, що для президента Польщі розблокування кордонів – це питання одного телефонного дзвінка з наказом скасувати ті ганебні дозволи на блокаду України під час війни, які вони повидавали, що суперечить не тільки логіці, а ще й законодавству Європейського Союзу, яке не дозволяє блокування центральних трас. Тобто це пряме порушення законодавства Європейського Союзу. Тому, Польща, поздоровляю, ти вже десь близесенько біля іміджа Росії. А ті політики, які це допустили, ну то взагалі вітаю, ви вже в одній когорті з ІГІЛ, Путіним та іншими покидьками в цьому світі.